Як бачите, є великий вибір лазерних рівнів, але дуже багато і дуже часто запитується за якісь дешеві лазерні рівні, тому що зараз така ситуація, щоб не, ну, що немає у людей коштів, за що купувати дорогі лазерні рівні. От, будь ласка, великий комплект 4D модельки. Я вам зараз більш детально розповім, все покажу, що в комплекті. Звичайно, воно вже все перевірене буде, відкаліброване. Ось такий великий комплект у нас виходить тут. У нас і два акумулятора, і підйомна платформа, і штатив, тобто все, що потрібно, все є. Але це є бюджетний клас лазерного рівня. Но свою роботу він буде виконувати. І саме головне, що він вже перевірений, відкалібрований, все. Ви собі взяли, ви собі працюєте. Зараз більш детально вам розпакую його, покажу, що там як в комплекті і як він працює. Також, відповідно, вони працюють ось такими прийомниками. Якщо вам потрібно буде на вулиці працювати, ви пишете мені в коментарях, я вам підбираю прийомника до цього лазерного рівня і собі будете працювати, я думаю, на 100 метрів спокійно. Ну і давайте почнемо дивитися, що в нас в комплекті. Все помаленьку вам детально розповім, покажу. Значить, сам лазерний рівень, ось такий 4D. І дивіться, в нас виходить нижня платформа, тобто максимально низько до землі. Це дуже багато запитуються плиточники. І тут у нас буде, ну я думаю, ми це перевіримо, я візьму рулетку і візьму, подивлюся, але я думаю, тут десь орієнтовно 6-7 мм, можливо 8, повинно бути від низу. Тобто максимально низько. Далі в нас йде зарядне, стандартне зарядне, таке, як у всіх лазерних рівнях. Пульт, звичайний пульт перемикати лінії. Підйомна платформа. Навіть якщо взяти, підйомна платформа у нас йде алюмінієва. Хоча дешевий варіант, дивіться, алюмінієва, не пластмасова, бо в багатьох дешевих варіантах йдуть пластмасові ці платформи. Я вам покажу наподобі які. А тут у нас йде алюмінієва. Ось дивіться, бачите? Є отакі пластмасові. Повністю пластик. Тому на свою ціну ще й алюмінієва платформа — це досить непогано. Далі у нас йде ось така пластина. Це пластина у нас для самого магнітного кронштейна. І ось такий магнітний кронштейн. Досить непогано він тримається, я вам скажу. Да. Нормально він тримається, тримати лазера буде. Далі два акумулятора в комплекті. Стандартні, дешеві два акумулятора. Один, два. Міні-триножка. Міні-триножка звичайна, пластикова. Ніяких тут таких пантів, наворотів, нічого немає. Звичайна пластикова міні-триножка.
Окуляри для захисту очей. Ну, я вам скажу, що говорять для того, щоб, ну, більш лучше, краще було видно лінію, але нічого воно не дає. Це мені здається, що більш для красоти. Ну, можливо, воно ще для очей допомагає, але я сильно сумніваюся. І ось така, получається, таке кріплення для того, щоб фіксувати за любу башню. Тобто за верхню, за бокову, за нижню, ну, за нижню не можна. Тобто за бокові і за верхню можна фіксувати, получається, магнітний кронштейн. І ось такий у нас ще є штатив. Штатив у нас метровий, розложується до метра. І ще не все. І ще у нас є перехідник. Зараз я дістану. О. Ось такий перехідник. Це у нас перехідник на штатив. Тобто у вас тут виходить гніздо, іде посадочне маленьке, бачите, тоненьке. Для того потрібно ось такий перехідник. Такий великий комплект, виходить, я вам скажу, на свою ціну досить хороший варіант. Давайте зараз увімкнемо його і подивимося, що він як світиться і скільки показує максимально низько. Щоб ви собі розуміли, будь-які лазерні рівні, хоч вони будуть дешеві, хоч вони будуть дорогі, їх все одно потрібно всі перевіряти. Перевіряти по-любому, бо вони мають якусь похибку. Це все йде, бачите, якби в ящиках, пачками, воно все поштою доставляється і, відповідно, десь впало, десь збилося. По-любому нюанси є, бо також, відповідно, щоб ви собі розуміли, є в мене і дорогі моделі лазерних рівнів, і я їх також перевіряю, і так, зустрічаються вони мені також дуже часто, що мають похибку. І суттєву похибку буває. І порівняно від деяких моделей, порівняно від таких моделей, що приходили навіть побиті. Приходили просто побиті. Бувало. Отакі нюанси. Тому звертайте, якщо купуєте, ви звертайте увагу на те, щоб продавець займався або мав сервіс по сервісу, ну, по обслуговуванню лазерних рівнів. Щоб його перевірили і вам відправили готовим до роботи. Так, знайшов лінійку. Зараз ми перевіримо, подивимося, як воно, скільки воно показує від низу, бо кажу, я ще не перевіряв, я зразу в реальному часі вам це все покажу. Так, встановили акумулятор, увімкнули лазерний рівень і дивимось, що у нас тут показує. Як вам сфокусувати? Ось дивіться. Ну, виходить сантиметр. Тобто у нас лінійка там знизу захвачує, все, ну, сантиметр десь виходить. Тобто мінімальна висота його виходить сантиметр. Ну, я вам скажу, все одно досить непогано порівняно так, якби взяти є інші моделі, коли розглядати, навіть якщо взяти із дорогих моделей. Ось бачите, тут низ у них іде металевий, і тут сантиметр тільки займає самого низу, а плюс ще там буде у нас, виходить, вище сам діод світитись, тут десь 1,5 сантиметра по-любому буде.
Тобто, я вам скажу, досить непогано, і це дуже часто плиточники запитуються. Не знаю для чого, напишіть в коментарях. Ну, їм потрібно максимально низько, щоб до підлоги світився. Ось така хороша моделька на свою цінову категорію. Можете розглядати, можете звертатися, пишіть в коментарях. Звичайно, всім відпишу, і воно все буде перевірено. І тут без всяких питань, воно все розбирається, воно все калібрується. Я всередині заглядав, також бо калібрую їх і дивлюся, має така система тримається на металевих цих стійках, ну, три стійки. Це, звичайно, стандартно в усіх лазерних рівнях. І сама маєткова система йде також дюралька, не йде пластикова, як роблять зараз в хілдах, я замічав, що так роблять, ставлять просто пластику саму знизу, всередині там платформу, вона там, ну, взагалі воно нікуди не годиться. Тому будьте дуже уважні, щоб ви не купили таку модель, що йде всередині з пластиком. А тут все дійсно нормально зроблено і ціна, повірте мені, дуже хороша. Пишіть мені в коментарях, всім напишу або телефонуйте.